<clears throat> Завершився етап дистиляції. Трошки березового соку на сезон. Зробив для себе, для гостей. Будемо перевіряти якість. Трошки наліємо. Це треба відставити на всяк випадок. Так. Підпалимо. Бо можуть спиртометри давати вся- всякі там похибки. А ми перевіримо народним методом і підпалюємо. О. Бачите, як воно гарно палає. Це значить, що березовий сік вийшов нормальний. От, десь біля п'ятдесяти градусів. О, тому треба його пити з обережністю, потрошку. І не зловживати ні в якому разі. Всім бажаю добра, здоров'я. До побачення.